Восьма година вечора. Тихий вечір, безвітряний. Душний вечір. Думаю, пройдуся трошки по садочку. Було дуже спекотно сьогодні. Написано було 38 градусів, це південь України, Херсон. Але, мабуть, було під всі 50. Я трошки викупала свій садочок. Рудбекія ще цвіте. Троянди ніякі, ну ніякі. Це знущання над трояндами, така спека. Ну, гляньте, вона сьогодні відкрилася, вона вся згоріла. Гортензія моя горить. Я ще й відкрила, постригла бузину Black Lace. Здуріла чи що на такій спеці. Ялинка повісила свої гілочки, я її вже викупала, вона має випростатись. Садочок, наче в росі, блищать крапельки води на гілочках. Мій струмочок, потічок, сухий потічок. Листя вже падає. Дерева скидають листя. Дуже спекотно. Це ще тримається каріоптеріс. Наче тримається. Ось троянда. Гляньте, яка вона страшна. Кіушу ніяк не розкриється. Також згоріла на сонці, я її серед літа сюди пересадила. Тут трошечки тіні. Це мій філіф... Ой, забула, як називається. Пересадила його, накриваю від сонця. Філіфера, о. Філіфера нана. Ще й до всього до того, ще й поїли мої троянди. Якась зараза їх жере і все. Оце керіо, здається, троянда насиченого жовто-помаранчевого кольору. Також, наче ні в року стоїть гарненька.
Це Цезарь, начебто Цезарь. Мені написали в коментарях, що це не Цезар. Так, я вчора бачила тут верес у мене цвів. А ось він цвіте. Ось гляньте на це диво. Манюня. І цвіте верес. Це я його затіняю. Ой, і цей цвіте. У мене було три сорти. Це я закриваю рододендрон. Це жовтий рододендрон має бути. Ось вони, вереси. Цвітуть. А не ранувато ще для них. Згорів, хоч я його накриваю. Згорів. Це азалія. Гейша оранж. Чи оранж гейша, щось таке. Горить. Все горить. Клематис ще цвіте, але це вже таке. От, можливо, він ще колись розквітне. Можливо. Грандіфлора стала зеленим. Цвітонос став зелений. Був такий, як масло такого кольору. А тепер ось. Я люблю всілякі коряшки. Ось у мене одна дебела, он друга лежить у озері, третя, четверта, ось іще одна, ось іще одна. Місток поламаний, так має бути, бо це ж забуте озеро, покинуте озеро. Там іще один монстрик стоїть. Слива пісарді. Треба постригти верхівку. Це я також закрила свої рододендрони. Ялинка коніка. Ця гарна ялинка. А цю постригла, бо вона знизу була геть погана. Не знаю, що її, чи щось їсть, чи може так і має бути. Ну, коротше, оголила я її ніжку. Живучка. Ось яка гарна живучка. Мені подобається живучка, вона й зимою. Так, на контрасті зі снігом, якщо він у нас випаде, <laughs> бо це ж південь України. Трубочки, я завжди ставлю трубочки, мені так поливати зручніше. І земля. Не мокра земля. Троянди я вже не стрижу, вже так і буде. Вже досить їм.
Гінкго білоба теж тримається, калина червона. Ось арочка, що я зробила на стінці. Я на цемент нічого не кладу. Ось цей ірис так і не постригла. Все роблю на суху кладку. Тому що сьогодні мені подобається так, а завтра мені сподобається по-іншому. Ось вайт шифон. Цвіте квіточка одненька. Вчора була одна, чи позавчора, чи позапозавчора я знімала відео про неї. Коротеньке таке. Клен оцей буду пересаджувати. Восени у мене багато кленів, я їх тримером зрізали біля п'ятиповерхового будинку. А я їх повикапувала і принесла собі у город. Посадила, а тепер восени буду за паркан висаджувати. У мене там теж зона. Інжир дав, нові інжирята. Графіті ще цвіте, ще розпускаються навіть. Зараз я підкислю її. Навіть нові квіточки розпускаються. Ось так мої монстрики виглядають. Один, другий. Амаранти люблю в саду. У мене з цієї сторони також амаранти. Ой, гладіолус, впала голова. Айва моя стрижена. Пташки мої ось. Ще одна деревинка. Не знаю, як її приспособити. Хотіла її перерізати навпіл. Мабуть, так і зроблю. Щось посадити в неї. Я люблю, як кровохльопка і не цвіла. Ось яка стоїть, обгоріла. Треба тут, мабуть, якусь деревину посадити, щоб була тінь. Бо все горить. Ехінацеї мої ще цвітуть. І ця цвіте, і та цвіте. Ось амарант ще, гляньте, який він. Ну, гарний же ж. Гарний хлопчик. Лімбо також тримається ще. Ось іще така ехінацейка. Ну, жарко їм. Жарко, жарко. Спекотно. Тиси мої. Це жовтий має бути тис. Він і буде жовтий пізніше. Це я не знаю, який сорт. Мій хлопчик уже вище мене. Хотіла обрізати цю верхівку, але мені шкода. Не хочу я його обрізати. Викупала, він мокрий. Листя сипле, груша.
Я ж листя не убираю, не прибираю, вони у мене так і залишаються тут. Поверху ще кидаю мульчу. А мульча в мене та, що я б'ю дрова. І оті трісочки я кидаю все сюди, декоративний садочок. А на городі у мене солома, трава суха. У мене земля гола не буває. Так, ну все, здається. Показала все без прикрас. Як є, так воно і є. Вон який стоїть красень. Що я з ним тільки не робила, все одно він. І так кожен рік. Ну, все. Трахеліум цвіте. Ще раз. Це другий раз він уже цвіте. Трахеліум називається квітка лікарська. Лікує трахеї, тому й назва така.